Вправа 1267. Винеси за дужки спільний множник. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 6х додати 6b. Ну що ж, у нас тут повторюється множник 6 у кожному з доданків, то записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як 6, що множиться. Тоді, якщо ми заберемо 6, у дужках залишиться х, додати b. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус 3а додати 3y. Ну що ж, тут можна або мінус 3 винести за дужки, або 3 винести за дужки. І так, і так можливо, без проблем. Я пропоную все-таки винести мінус 3 за дужки, напевно, так мали на увазі автори. Хоча можна просто 3 винести за дужки. Дивіться, ми можемо записати, що це дорівнює. Мінус 3а – це мінус 3, що множиться на а. Додати 3, що множиться на y, ми можемо записати додати. Але ми можемо 3 помножити на y записати як мінус 3, що множиться на мінус y. І це дорівнює. Чому так? Добуток двох від'ємних чисел буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Тепер видно, що мінус 3 ми можемо винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться, якщо ми заберемо мінус 3, то залишиться а додати мінус y, так, бо мінус 3 ми забрали. І це дорівнює мінус 3. А в дужках тоді а додати мінус y, це а відняти y. Записуємо а відняти y. Є? Можна так записати, або можна було забрати трійку, винести за дужки, то в нас би вийшло мінус а додати y. І так, і так можна. Переходимо до третього завдання. Мінус 5m відняти 5t. Тут можна винести за дужки мінус 5. Дивіться, запишемо, що це дорівнює. Це можна записати як мінус 5, що множиться на m, додати. Протилежне число ми можемо записати відняти 5t, це додати мінус 5, що множиться на t. І це дорівнює. Тепер видно, що мінус 5 можна винести за дужки, а в дужках тоді у нас залишиться m додати t. M додати t. Є? Переходимо до четвертого завдання ax плюс bx. У нас тут повторюється множник x, його можна винести за дужки. Це буде спільний множник. Отже, записуємо, що x, якщо ми заберемо, то в дужках тоді у нас залишиться x, а в дужках залишиться тоді a плюс b.
Х а плюс b. Ну або х помножити на а плюс b. Переходимо до п'ятого завдання. 8х мінус ax. Тут у нас повторюється множник х, виносимо його за дужки, то це буде х, що множиться, або х, а у дужках тоді, якщо ми забрали х у 8х, це буде 8, відняти а. Так, є. Переходимо до шостого завдання, 5c мінус 5. Ми можемо записати це в такому вигляді, як 5, що множиться на c, відняти, але 5 я можу домножити на одиницю, це буде також 5. Тепер видно, що 5 можна винести за дужки. Тоді в дужках у нас буде 5 помножити. У дужках у нас буде c мінус 1 залишиться. C мінус 1. Так? Або це дорівнює 5, а в дужках c мінус 1. Є? Ну що ж, переходимо до сьомого завдання. 2am плюс 2ap. Тут у нас повторюється 2а множник, то його виносимо за дужки, то буде 2а, що множиться. А в дужках у нас тоді вийде m додати p. Є? Тут можна взяти множення, можна взяти просто 2а, і так, і так правильно. Так, 7at мінус 7bt. Тут ми можемо записати це в такому вигляді, як 7t, що множиться на а, відняти 7t, що множиться на b. І це дорівнює. Видно, що 7t ми можемо винести за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться а відняти b. Є? Ну що ж, ось таке завдання на винесення за дужки спільного множника. На цьому вправу завершено.